Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Шість років тому, шостого-восьмого серпня дві тисячі шістнадцятого року, диверсійна група спецназу ГУР М О на чолі з Кирилом Будановим здійснила ризикований рейд у Крим з метою атаки авіабази Зе Ес Ер Еф у Джанкої. На жаль, російські спецслужби дізнались про проведення операції і зробили спробу захопити українських диверсантів. Підірвати російські гелікоптери не вдалося, але при спробі захопити групу Буданова було знищено командира спецназу Еф Ес Бе в Криму. Під час пошукової операції загинув ще один російський десантник. Буданов при підготовці рейду дав наказ бійцям не здаватися в полон ні за яких обставин. І при загрозі захоплення підірвати себе гранатою або міною. Українська диверсійна група зуміла успішно прорватись зворотнім шляхом до своїх. Тоді удар по авіабазі виконати не вдалося, але можливість успішних диверсій на базах в Криму, попри щільну оборону російських силовиків, було доведено на практиці. Ось так виглядали українські диверсанти під час підготовки до рейду. Самий худий на знімку – командир. Це було не зовсім вдале планування, надмірний ризик загибелі, але безсумнівно це запам'ятається як справжній подвиг та героїзм, за який Буданов тоді отримав заслужений орден за мужність. Є що згадати і сьогодні, говорить Бутусов. Тим часом начальник головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов зазначає наступне. Контрнаступ там буде важким, але можливим. З серпня слід очікувати на видимі результати військової активності України. Зачекайте трохи, і ми подивимося, що це принесе, сказав він, відповідаючи на питання про плани контрнаступу в Херсоні, який Росія окупувала в перші дні війни. Як бачите, деякі заходи вже відбуваються, вони не є значними, але вони відбуваються, сказав начальник ГУР. Буданов підкреслив, що контрнаступ залежатиме від різних факторів, у тому числі від того, чи має Україна досить добре оснащені та сконцентровані сили. Це, за його словами, залежатиме від надання Україною допомоги від іноземних партнерів. Як зазначив Буданов, він в принципі не орієнтується на заяви когось з якихось країн про плани ворога. Ми орієнтуємося на власну інформацію, сказав він. За його словами, ГУР було першим, хто сказав, що і як буде відбуватися, тому з повною відповідальністю можу вам заявити, плани Росії – це повне знищення України, абсолютне повне. І будь-які інсинуації на рахунок того, а можливо їм вистачить Донбасу, я попрошу мені навіть такі питання не ставити. Ми не будемо торгувати територіями, додав Буданов. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.